Багато хто захоплювався моїми ліліями, ой, вибачаюсь, ліліями деревами. Так, є на що дивитися. Звичайно, це краса була. І ось дехто з друзів захотів мати собі таку. І я викопала жовту трубчату. Ліліями займаюсь давно, тобто лілії ростуть в мене давно в саду. Але такої я ще не бачила. Думаю, ви теж. Ви тільки гляньте. Тому <laughs> те, що існують лілії дерева, так це точно. Я не знаю, скільки вона важить і якого вона розміру. Ось такі діточки малесенькі в неї. Буду садити на дорощування. І з усіх лілій діток ось є тільки одна. Це, я думаю, ну не думаю, це знаю, що ця замовлена. І ось цю посажу для себе. Все, лілій таких, ну я очікувала, що тут буде більше діток і буде більше цибулинок дитячих. Ну, є багато таких малесеньких, геть-геть малесеньких, ось такі, бачите? Це все буде, ой, це все буде садитися на дорощування, навіть от такі є. Все посаджу, якщо личинки хрущів її дадуть їй визріти, то так. Можна, звичайно, ось такі лусочки спробувати вкорінити. Ну, це вже дещо проблематично, якщо познімати ось ці лусочки, то так, їх можна теж, наприклад, у мокрій тирсі, десь у теплі спробувати укорінити, а потім вже весною із корінчиками висадити в ґрунт. Не знаю, чи буду бавитись, скоріше всього, що ні, тому що ну, зараз дійсно нема часу. Ось така лілія. Тому <laughs> міф про те, що існують лілі... лілейні дерева, це не міф. Дійсно. Ну це, я не знаю, вона, мабуть, кілограм буде. Ось така в неї, ну, деревина, ну це дійсно стовбур. І така красуня. Це жовта трубчаста лілія. Назву я, друзі, не знаю, тому що прийшла вона до мене пересортом перед війною. Це було двадцять другого, двадцять першого року. двадцять першого осінню я її садила, вона прийшла з сільського вісника. Оце двадцять перший рік і сьогодні двадцять п'ятий. Ось така чудо-лілія. <laughs> Ну, але я знаю точно, що довго ось ці цибулини не живуть.